Так, сьогодні маємо на ремонті такий Honda Lead сорок восьмий, вроді модель точно не знаю. Е, так, проблема в тому, що він не заводиться. Коли попередній власник сказав, що коли залиєш бензином під свічку, він заводився. Е, так, виясняємо так. Компресія добра, досить непогана. Коли знімаємо шланг подачі бензину, бензина не поступає. Пробував тягнути з шланга бензин до себе, він не поступає. Не тянеться. Думаю, що проблема або в забитому фільтрі, або цей. Так, що робимо? Іскру провіряли, є. Так, відкриваємо цей. Тут відкручуємо цей болтик і тут два болтика, щоб цей, щоб зняти сидіння. Відкручується ця пробка масла і витягуємо сидіння. Так, тут воно трошки за це треба дьорнути. Витягуємо сидіння, забираємо, щоб добратися нам до цього мас-, бензонасоса. Тут виходить, що у нас він. Так, ще нам оце треба від це відкрити кришечку. Так, тут у нас є стяжечка, словно, звісно, їх багато було, ми вже позрізали, вже все познімали. Так, де наш славнозвісний ножичок, щоб відрізати стяжечку? Так, тут кришечка, через яку ми доберемося до свічного отвору. Так, знайшовся ножичок. Відрізаємо стяжечку, щоб добратися до, до насоса. Так, тут ми маємо насосик такий. І пробуємо, знімаємо оцей шланжик, що йде на цей. І він йде у нас до карбюратора. Так, треба його підважити, бо він щось не дуже хоче витягуватися. Так. Так. Витягуємо. Так, відламали, правильно. І провіряємо подачу. А, він не у нас продувається. А чому не поступає? Ага, тут нам треба демонтувати залишки цього фільтра.
За допомогою саморіза закрутимо його туди всередину. Так. Є. Ще кусочок всередині. Не дуже хочеться. Так. Міцно сидить там. Ого. Добре, ми прорвемося, мабуть, викорчуємо цей. Так. Перемогли ми цей сам залишок фільтра. Все, втикаємо на місце. Шланжик без фільтра поки що. Потім пішла бензин якісно. І так діагноз був забитий бензиновий фільтр. Ага, пробуємо, чи піде бензин. Копаємо. Бензинка пішла. Так. Втикаємо цей. І закривши задній отвір, щоб бензин напряму тягнувся з карбюратора прямо в цей, а не повітря. Бо повітря йому легше затягнути, а так закриваєш отвір. Так. Коли змокріла рука, відчули, тоді пускаємо йому повітря, даємо повну ручку газу і пробуємо завести. Не хоче ще заводитись.
Свічку.
Пробуємо відкрутити свічку. Відкрутили свічку, вона така в поганому стані. Беремо завідомо робочу свічку з робочого скутера. Скручуємо, ну або нову. Скручуємо добру свічку на місце. Зажимаємо добре. Вставляємо ковпачок. Пробуємо заводити.
Від... Пробуємо, відкручуємо ще раз свічку. Завідомо робочу. Мокра свічка в хлам. Е, думаю, іскра є, бензин є, компресія є. Е, висновок: немає чого вихлопу. Пробуємо зняти вихлопну трубу. Зараз перервемося і далі продовжимо, коли знімемо вихлопну. Так, продовжуємо далі заводку нашого скутера. Зняли вихлопну. Ох, пуркнуло. І що?
Може, газку?
Продовжуємо. Танці з бубном. Так, що у нас тут? Не поймеш, якась рука мокра, а заводитись не заводиться. Пробуємо, дамо повний газ. Танцюємо далі. Відкручуємо свічку далі. Подивимося, що з нею твориться. Так. Бензин є, іскра є, а заводитись не заводиться. Так. Так, побачили, коли копали, закривали цей, появилась на руці вода. Є підозра, що є вода, але не знаю, чи вона в карбюраторі, чи вона в баці. Попробуємо з бака закачати бензин в цей, в бутилку. Подивимося, в якому стані бензин в баці. Чи немає води в баці. Так, у нас свічка не закручена, тому вона повільно качає. Зараз закрутимо свічку. Вона буде краще качати. Так. Може, заведеться. Так. Дивимось на просвіт.
Печально. Вода в баці. Половину бензину, половину води. На жаль. Треба буде все чистити, бак і карбюратор. Так, відкручуємо карбюратор. Відкручуємо спочатку цю гаєчку, витягуємо тросик. Потім відкручуємо спочатку оцей клапан. Тут кнопочку нажимаємо. Там цей шланжик витягуємо, там ці гаєчки відкручуємо. Ой, впало. Так, все. Так, і він у нас звільнився. Він в наших руках. Це вже очередна победа. Так, відкручуємо поплавкову камеру. Два болтика знизу. Такий карбюратор, як в Honda двадцять сім. Взагалі, в мене таке враження, що гібрид Honda двадцять сім і, і тридцять п'ятої Honda. Воздухов, е, пластик охолодження, такий як в тридцять п'ятій Honda. Карбюратор. Тут у нас води практично немає. А звідки вода взялася у, у баці? Якось тут у нас обійшлося без води в поплавковій камері. А чому вона не заводиться, це питання. Будемо рити далі. Так, мітки нам нічого не дали результату. Все стоїть добре, магніт стоїть на шпонці жорстко. Вирішили провірити ліпістковий клапан. Для цього ми беремо кусочок целофану, прикладаємо і хлопаємо лапкою. Бажано з відкритою заслонкою, газ повністю вижив. І виходить, що воно тяне. Так, вирішили прийти до такого методу. Я не курю, але прийшлось прийти до такого методу для перевірки підсосу воздуху в цьому, в комп'ютері. Кажу, в комп'ютері, в картері. Для цього ми беремо, витягуємо з бензонасоса шланжик, і в, який йде в картер. І туди пускаємо дим. І побачимо, де підсос воздуху. Получається, виходить дим з карбюратора. Дим не повинен виходити, тому що в двохтактному скутері є ліпістковий клапан, який не повинен пропускати повітря назад. Для цього є ліпістковий клапан. Ми його зараз почистимо і думаю, що він заведеться. Зняли ліпістковий клапан, такий він у нас як в тридцять п'ятій Honda. Перевірити його можна тільки шляхом Всасування повітря в себе або видування. Видуваємо. Він має бженіти, а коли всасуєш, він має не пропускати повітря. Співає, але назад, назад пропускає повітря. Ми його почистимо і думаю, що він буде. Підігнемо чуть-чуть оці ліпістки ближче до цього, до корпусу ліпісткового клапана. І думаю, що він буде нормально працювати. Копаємо далі. Пробуємо поміняти комутатор. Тут бачу, що такий трохи цей, не такий розйом. Ну як такий, але просто він знищений. І тут маємо такий комутатор. Зараз ми його поставимо. Він робочий сто процентів. Добре заводить скутер. тридцять п'яту Хонду таку. І так. Коротше, будемо відкручувати це. Потім дійшли ми до істини, поставили завідомо робочий комутатор. Тепер пробуємо завести. Заводиться з півоберту. Підписуйтесь на канал.